Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Атака на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, що знаходилися у бухті окупованого Севастополя, стала найбільш масштабною такою атакою на окупантів за весь час війни Росії проти України. Поки що ми не знаємо точних деталей цієї атаки, а може і не дізнаємося про них. Відомо, що ця атака здійснювалася за допомогою як морських, так і повітряних безпілотників, що учасники цієї атаки скористалися, ймовірно, інформацією про знаходження кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації у бухті Севастополя, що надійшла від американського розвідувального безпілотника. Не знаємо точно, які саме ушкодження зараз у кораблів Чорноморського флоту. Чи зазнав сьогоднішній флагман цього флоту адмірал Макаров, який був змушений замінити знищену Москву, таких ударів, які не дозволять йому більше виконувати своїх функцій флагмана цього окупаційного контингенту. Однак сам факт атаки є дуже важливий для подальшого розвитку подій на фронті, зокрема на південному напрямку. Чому так важливо знищити Чорноморський флот Російської Федерації? Тут є відразу кілька очевидних причин. Перше. Насамперед, це не флот, це окупаційний контингент. Саме тому Російська Федерація ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наполягала на тому, щоб Чорноморський флот, який знаходиться у Криму, не перейшов під підпорядкування України, як всі інші колишні Збройні сили Радянського Союзу, які знаходилися на українській території, а залишився у російській юрисдикції. Російське політичне керівництво вже тоді планувало можливе захоплення всієї України чи принаймні Криму і збиралися використати Чорноморський флот Російської Федерації в якості окупаційного контингенту. Саме тому тодішній президент Російської Федерації Борис Єльцин вже після перемоги проросійського кандидата Леоніда Кучми на виборах президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зволікав як із візитом до української столиці, так і з підписанням так званого Великого договору про дружбу між Україною і Російською Федерацією. Договор, який був дуже потрібен другому українському президенту як доказ його хороших взаємин із Москвою. І умовою підписання такої угоди і візиту Бориса Єльцина до української столиці було саме вирішення питання Чорноморського флоту. А російську делегацію на цих перемовинах очолював не хто інший, як перший віце-прем'єр російського уряду Олег Сосковець. Згодом його зять стане міністром оборони України у одному з урядів, сформованих за часів президентства Віктора Януковича. І це також не збіг обставин. Друге, Чорноморський флот є важливим фактором російських дестабілізаційних дій у Чорноморському басейні. Він загрожує не тільки Україні, він загрожує насамперед Грузії і використовувався у війні Російської Федерації проти цієї країни дві тисячі восьмого року. А також є елементом дестабілізуючих дій проти країн-членів НАТО, які знаходяться на узбережжі Чорного моря. Це насамперед Туреччина, але й, звичайно, Болгарія з Румунією. Якщо російське політичне керівництво ухвалить рішення про початок вже відкритого конфлікту із країнами-членами НАТО, роль Чорноморського флоту збільшиться у рази. І тому ще до ухвалення такого рішення Чорноморський флот Російської Федерації має позбавитися свого бойового ресурсу. Третій, досить важливий момент. Чорноморський флот Російської Федерації використовується для обстрілів української території. Він має досить важливу функцію у сьогоднішній війні Росії проти України. Четвертий, досить символічний момент. У Росії вважають український Севастополь так званим містом російської слави, хоча насправді це місто постійного російського програшу, місце російської національної ганьби. Росія програвала практично всі війни, яка вона вела за допомогою Севастополя. Кримські війни ставали воротами до краху Російської імперії. Імператори після поразок у Севастополі пускали собі кулю у лоб. І саме тому будь-які дії по знищенню російських кораблів у бухті Севастополя, будь-які дії, які допоможуть повернути це українське місто у склад України і поставити крапку на окупацію Севастополя, яка не припинялася, до речі, і у період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі чотирнадцятого років, також мають бути символічним приниженням агресивної держави, яка сьогодні кидає виклик усьому цивілізованому світу.
Атака на кораблі Чорноморського флоту ще раз підкреслює неефективність російських збройних сил. Ще раз показує, що росіяни здатні воювати виключно із цивільним населенням, що вони не можуть проводити війн, в яких беруть участь збройні сили у зв'язку з тим, що їхні збройні сили корумповані, розкрадені і очолюються людьми, які є професійними військовими тільки формально, а насправді, як я вже казав, здатні на війну виключно із мирним населенням України. В мене немає жодних сумнівів, що на атаку по Севастополю, на можливе знищення кораблів військово-морських сил Російської Федерації та інфраструктури злочинного флоту Москва буде знову відповідати ударами по цивільних об'єктах. І таким чином ще раз підкреслить свою безпомічність як воєнної держави. Ще раз підкреслить, що її збройні сили можуть воювати тільки з жінками і дітьми. І таким чином Севастополь знову перетвориться на те, чим він завжди був, є і буде у російській історії. Містом ганьби і приниження цілого народу, який не хоче звертати уваги на той факт, що його армія не може обороняти власної країни, а може тільки гвалтувати жінок і вбивати дітей. Для будь-якого народу, який вирішує свою власну долю, такий символ став би, звичайно, досить серйозним рушійним фактом для знищення путінського режиму, для покарання військових злочинців, які є центром цього режиму, самого Володимира Путіна, представників його найближчого оточення, керівництва Федеральної служби безпеки Російської Федерації та Міністерства оборони Російської Федерації. Однак у теперішній Росії, здається, ніяк не можуть второпати, що насправді відбувається під час цієї війни Росії проти України. І удар по Севастополю, може, допоможе росіянам зрозуміти, що не тільки їм бити по чужій території і вбивати чужих громадян за шизофренічні бажання самого Володимира Путіна і тих громадян Російської Федерації, які підтримують цю людиноненависницьку політику. Що окуповані Росією міста також можуть зазнати удару з метою покарати самих окупантів і агресорів.
Що російські військові бази на чужій території рано чи пізно будуть демонтовані, а ті, хто знаходиться на цих військових базах, із ганьбою вигнані на саму територію Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!